Транспортники відокремленого підрозділу Хмельницької атомної електростанції виконують роль своєрідної артерії, яка зв'язує воєдино усі підрозділи підприємства, здійснюючи пасажирські перевезення та усі види робіт, необхідні для функціонування енергетичного гіганта та міста-супутника АЕС. 407 працівників колективу експлуатують та обслуговують 319 одиниць техніки, а очолює його Олександр Сахнюк.
Порядка 20 вакансій. Є момент.
Працівники ТРЦ ідуть в ногу з часом, освоюють нові технології та техніку.
Ну, за останні 2 роки ми отримали 11 одиниць техніки нової. Це і спецтехніка, і автомобілі. Ми освоюємо, не стоїмо на місці, освоюємо як її експлуатацію, так і обслуговування. Досить швидко ми навчилися і нею і керувати, і обслуговувати, і діагностувати. Ну, звичайно, що основним досягненням і основним рушійною силою це є злагоджений колектив. Тому завдяки виключно людям ми йдемо вперед, ми розвиваємось і ми робимо добрі справи, такі, як я сказав раніше.
За словами очільника, найближчим часом транспортники планують реалізувати кілька масштабних проєктів, які розпочали в 2022 році.
Стоянки біля адміністративного корпусу ВП ХАЕС, також ми заряджаємо їх. Ми розширяємо територію транспортного цеху, будуємо стоянку для автобусів, будуємо приміщення для відомчої охорони. Там буде у нас КПП, буде прохідна перенесена з АБК в окреме приміщення. Також навіс для огляду техніки при виїзді-заїзді і навіс з оглядовою ямою, який можна буде безпосередньо оглянути техніку на території майданчика для відстою автобусів.
Загалом до складу підрозділу входять технічне бюро, ремонтно-механічна майстерня, бюро експлуатації, загальноцеховий персонал, автоколони номер 1, 2 та 3, а також дільниця залізничного транспорту, на балансі якої знаходиться відповідна техніка.
Ми розпочали добудову депо залізнодорожнього. Вже роботи там ведуться і надіємося, що в найближчому майбутньому ми вже почнемо його експлуатувати.
Для більшого комфорту буде обладнана і нова стоянка для приватного транспорту працівників підрозділу.
Адже вузькі спеціалісти. Ми будуємо стоянку для приватного транспорту. Цьогоріч ми вже розширили територію стоянки приватного транспорту. На слідуючий рік заплановано покриття, тверде бетонне покриття. Ми втілимо це у 2023 році в життя, і працівники транспортного цеху будуть комфортно паркувати свої автомобілі вже на новій стоянці для приватного транспорту.
Транспортний цех – це не лише експлуатація, а й ремонт та обслуговування. Щодо останніх оновлень парку приладів, придбано плазморіз, який дозволяє вирізати більш складні деталі. Також було впроваджено нову техніку фарбування із застосуванням піскоструменевої обробки поверхонь. Це дозволяє транспортникам проводити все більшу кількість ремонтних робіт власними силами. А ще, як зауважив Олександр Сахнюк, працівники ТРЦ надзвичайно активно займаються волонтерською діяльністю.
Ще починаючи з 2014 року транспортники відновлюють техніку, ремонтують, обслуговують. Так само допомагаємо фінансово як Збройним силам України для закупки різних амуніцій, обладнання, так і внутрішньо переміщеним людям.
Цьогорічна дата 3 січня для працівників транспортного цеху ювілейна. Підрозділ відзначає своє 40-річчя. Олександр Сахнюк привітав свій колектив з визначною подією.
Хочу привітати весь колектив транспортного цеху з 40-річчям, побажати в першу чергу злагоди, здоров'я, позитивних, хороших новин. Побажати, щоб робота нам приносила не тільки фінансову складову, але й розвиток та задоволення. Все буде Україна! Слава Збройним силам України!
Ювілейну дату працівники ТРЦ вирішили відзначити, зробивши черговий подарунок Збройним силам України.
Зараз ми збираємо кошти, закупили одну одиницю техніки, яку будемо відновлювати, яку переобладнаємо і відправимо на передову для виконання бойових завдань.
Сподіваємось, цей автомобіль допоможе нашим воїнам на передовій і ще на один крок наблизить нашу спільну перемогу. А дружному колективу професіоналів транспортного цеху хочеться побажати здійснити ще більше планів і задумів на користь ЗСУ та нашої держави.